Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостями нашої студії сьогодні є Тетяна Лебухорська, заступник голови Буковинської агенції регіонального розвитку, а також Надія Михалевич, співзасновниця соціальної платформи «Дія в Україні». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
У Чернівцях відбувся вперше доволі цікавий захід, має назву «Ми і місто».
Доброго дня.
І покликала на те, щоб громада спілкувалася між собою і у формі дискусії виявляла якісь нагальні пропозиції, ідеї, що згодом можуть змінити щось у місті. Напевно, у Львові, ви сама зі Львова, Надія, дуже часто відбуваються такі заходи, ви можете поділитися насправді думками і враженнями, наскільки дієвими вони є.
Е, ну так, е, у Львові постійно відбуваються якісь такі заходи. Е, власне, наш проект «Дія в Україні», ми організовували два таких заходи. Е, відповідно до кожного, і ми так подорожуємо по всіх куточках України, і, власне, кожне місто має свій якийсь контекст і особливість. Якщо, наприклад, в Чернівці, то таким питанням цікавим є урбаністика. Для, для Львова це теж досить таке одне з популярних питань. Зокрема, ми нещодавно організовували подію спільно з організацією G I Z, о, також в сфері урбаністики. Організували таку ще творчу зустріч, дискусію щодо ем, так, музики, тому що популяризації класичної музики спільно з проектом Collegium Musicum. От, е, і, відповідно, ще ми так подорожували до Києва, е, такі ем, робили зустрічі Київ, Франківськ, Одеса, ну і, власне, прибули в Чернівці.
Тетяно, тоді я вас питаю, чи активними є чернівчани у вирішенні проблем міста?
Ну, чернівчани дуже активно обговорюють проблеми міста. Це видно по участі громади в різноманітних заходах, які, ну, власне, там, наприклад, міською радою проводяться, якісь комісії, робочі групи. Ем, на жаль, активність у напрямку вирішення проблем або долучення до вирішення проблем є трошки меншою. Хоча, з іншого боку, не можу не зауважити, що в нас, от, наприклад, є група «Чернівчани» в мережі Facebook, яка є надзвичайно активною. Це є, ну, напевно, єдиний простір в Чернівцях, але простір віртуальний, так, ми не маємо реального <laughs> такого простору. Віртуальний простір для об'єднання чернівчан, для спільного обговорення тих проблем, які є в місті, спільного напрацювання якихось варіантів вирішення цих проблем. І взагалі ідеологією, ідеологією групи є те, що якщо ти пропонуєш проблему, то ти одразу повинен працювати над тим, щоб її вирішити. Тому що просто зафіксувати, от проблема є, це фактично може кожен зробити. А докласти якихось зусиль для того, щоб її вирішити і вирішити найбільш ефективним способом, то це вже завдання, звичайно, набагато складніше. Тому ідеологія групи побудована саме на тому, що бери й роби, <laughs> а не тільки говори.
Надія, як у Львові гуртуються містяни заради спільного вирішення проблем?
Можу розповісти про конкретний наш приклад. От, ем, відповідно, ідеєю такого створення нашого проекту «Дія в Україні» було те, що ми хочемо зробити онлайн-платформу, навколо якої будуть гуртуватися всі соціальні ініціативи зі всієї України. Але, відповідно, з часом е, ми побачили, що потрібно також виходити і в офлайн, тобто робити якісь такі події, які гуртують людей, якісь, відповідно, ну, є багато, наприклад, простору, якісь коворкінги, місця, де можуть збиратися молодь і брейнштормити і напрацьовувати якісь ідеї. І, відповідно, намагаємося отак от такими групками розвивати ці ідеї, тому що яка є потреба? Дуже багато людей кажуть, що я маю ідею, але є проблема те, що люди або бояться її реалізовувати, робити перші кроки, і ця ідея застигає на, там, просто на, на самій ідеї, та, концепції. От, а є проблема того, що бракує якихось знань і досвіду. І, відповідно, такі от зустрічі, вони допомагають цим людям, по-перше, черпати натхнення і досвід, і набиратися досвіду від тих людей, які вже мають якісь напрацювання, і знаходити таких самих однодумців. Бо е, часто є одна людина, яка має ідею і не має, е, е, не знає, де шукати собі підтримки і людей в команду. І такі якісь зустрічі, вони є тим таким е, осередком і для, для генерації ідей і знайомств.
І способом пошуку, напевно, однодумців, тому що, наприклад, не так давно в Чернівцях був тренінг, називався «Активні громадяни».
Так, так.
Учасників було досить небагато, але все, що об'єднувало цих людей, це те, що люди мають шалений ентузіазм і бажання щось змінювати. Але в силу того, що, так як Надя каже, досвіду десь менше, і не знають просто до кого звернутися, з чого почати, то, власне, такі зустрічі є платформою для обміну оцього досвіду і пошуку однодумців і людей, які зможуть далі працювати в одній команді.
Як гадаєте, на таких зустрічах важливою є присутність представників влади?
Взагалі на таких зустрічах важливо є можливість ведення діалогу і можливі, і дуже важливо, щоб були різні точки зору, і навіть полярні точки зору. Бо якщо ми зберемося і будемо всі думати в одному напрямку, всі погоджуватися один з одним, то, ну, говорять так, що в дискусії <laughs> може народитися істина, то, власне, полярність думок дуже важлива. А, напевно, дуже часто якраз влада і громада володіють полярними думками, тому, звичайно, що присутність бажана.
Тут дуже важливо, що представники влади хотіли дослухатися до людей і одразу не обривали на тільки початку зародження ідеї, не казали, що це неможливо, тому що немає коштів, чи зараз це не на часі, зараз є нагальніші справи. Оце дуже важливо, щоб люди не зневірилися, а далі могли продукувати ідеї.
Ну, якраз позиція влади дуже часто зводиться до того, що в нас немає коштів, то ми це не можемо робити. І На жаль, дуже рідко зустрічаєш, коли влада хоче йти в діалог, вступати в діалог з громадою і хоче залучати громаду до вирішення проблеми. Ну, я говорю більше про Чернівці, напевно, тому що десь якийсь такий період швидше конфронтації, ніж конструктивного діалогу. А якраз врахування того, що громада – це є ресурс, який влада може, ну, використовувати в хорошому <laughs> сенсі слова, застосовувати цей ресурс, то поки що цей ресурс, можна сказати, що більше ігнорується, ніж залучається.
Ну, я можу розказати про один приклад. Знайомий з мікрорайону Гравітон зібрав групу активістів і повністю спроектували весь план озеленення території. Там біля дитячого майданчика прийшли до, до міської ради і розповідаються нашим владникам. А на що ті кажуть, це дуже хороша ідея, ми підтримуємо. Єдине, що це зараз не на часі, зараз війна в країні. <laughs> Ми це питання відкладемо на потім. Прийшов до мене і питає, може, ми знімемо сюжет, може, ми це покажемо, може, щось будемо робити, тому що війна справді є в країні, ми це все розуміємо. Але наскільки війна може впливати на озеленення території в місті Чернівцях, то тут ще питання.
Ну, зрозуміло, що швидше за все міська рада не готова фінансово підтримати таку ідею, але питання про озеленення, власне, гравітону піднімалось не одного разу. І, власне, минулого року, коли наша група «Чернівчани», ми мали дуже активну роботу саме в сфері питань озеленення міста, і ми пропонували декілька ділянок в мікрорайонах, зокрема, ми говорили про гравітон, і говорили про те, що в місті катастрофічно не вистачає скверів і парків. Так, у нас є парк Жовтневий, як найпопулярніше місце, зелене місце в Чернівцях, є парк Шевченка, є десь там забутий парк Шиллера. А мікрорайони Гравітон, мікрорайон Калічанка, мікрорайон Роша, хоча він є зелений, але це райони, які не мають своїх скверів, своїх парків. І їх там потрібно створювати. То ми зверталися зі зверненням про те, що от є, вказували конкретні ділянки, де могли би створюватися нові парки. І про, про Гравітон, до речі, теж говорили. І нам навіть схвально говорили, тодішній головний архітектор на ту ділянку, про яку ми вказали, сказав, так, там можна робити скверик, тому що це зсувонебезпечна територія, де будівництво, в принципі, не передбачається і не може бути передбачено. Тобто це те, де якраз, безумовно, можна створити сквери. Ну, далі справа не пішла, але оцьому активісту можу порадити єдине, що йому просто треба знайти однодумців. І найкраще, щоб це були люди, які живуть в районі Гравітон, тому що якщо він буде не один, за ним буде йти громада, за ним буде десять, двадцять, тридцять людей, які готові будуть і безпосередньо вийти з лопатою покопати, так, і прийти до міського голови і провести якийсь конструктивний діалог, які готові будуть попрацювати з документами, то це буде команда, яка зможе досягти успіху і спільними зусиллями створити скверик.
Надія, як відбувається у вашому місті, у місті Львові, діалог між містянами і мером?
Ну, ем, такі, з останніх таких прикладів, ну, до прикладу, у нас міська рада нещодавно оголосила конкурс для соціальних ініціатив, тобто для проєктів, які націлені саме розвивати місто, спільноту. От, і, зокрема, ми також подавалися на, на цей конкурс. Вівторок має бути слухання, тобто маємо представляти цей свій, свій проєкт. От, ем, також щодо таких останніх прикладів ем, такої бесіди між владою і містянами, це е, у нас досить така е, подія про пам'ятник Шептицькому. І, відповідно, е, сподіваємося, що це питання вирішиться, тому що громада проти встановлення, ну, тобто є за, всі за і проти, і потрібно це врахувати, і надіємося.
Влада за, громада проти, так?
Ну, так, можна так сказати. От, і відповідно, але знайшли альтернативне рішення, що це буде ще розглядатися, відповідно, буде робоча група, яка буде робити напрацювання, тобто намагаємося якось так знаходити компроміс.
Угу.
І е, мені здається, що є такий, у Львові є великий такий прогрес в спілкуванні між е, місцевою владою і сам, самими громадянами, е, оскільки навіть оця така підтримка ініціатив, ну, вона вже показує те, що і, і навіть є, можна до будь-якого чиновника записатися онлайн, можна відкрито йти і говорити про свої проблеми. Тобто я маю свого досвіду, що я можу записатися і піти і сказати про, про, про проблему, яка існує. Тобто, що йде така тенденція до більш відкритості. Навіть десь я чула, що середній вік чиновника в Львівській міській раді двадцять сім років. Тобто, що така тенденція...
До омолодження.
Ну, я думаю, що це хороша позитивна тенденція, та?
Та, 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 та.
Ну, ми всі розуміємо, що молоді люди є прогресивнішими, вони їздять за кордон, вони щось бачать, вони набираються досвіду, і вони трошечки інакше дивляться на проблему.
Угу. Та. Угу. Угу.
Не так, як людина уже з віком чомусь трошечки чи лінується, чи не хоче. Ну, як ти гадаєш, Тетяна?
Ну, взагалі, світогляд інший. Я думаю, що умови виховання, молодість, період навчання, якщо проходив різні історичні, можна сказати, епохи, так, тому що час, коли виростали мої батьки, час, коли виростала я, наприклад, це абсолютно інші ем, обставини, е, події і так далі. Звичайно, все це виховує в тобі якесь твоє бачення світу. І ну, мені здається, це цілком об'єктивно, що молодь має більш якісь інноваційні погляди і готова впроваджувати інноваційні ідеї, в тому числі і стосовно розвитку міста.
Є хороша у Львові практика набирати на стажування до міської ради молодих людей, так, Надія?
Угу. Є таке, та. Е, особисто е, не, не подавались на стажування, але знають таких кілька там е, випадків, що люди, які йшли на стажування, потім залишалися працювати, тобто поверталися в міську раду, що є позитивні такі зміни.
Ну, що не просто можливість постажуватися, а справді нам впливати якісь певні рішення, так?
Так, так, що...
Ну, я думаю, що і міська влада, власне, проводячи такі стажування, має на меті не стажування заради стажування, а стажування заради пошуку і підбору нових кадрів зі свіжими поглядами.
Угу. І хочеться ще почути, можливо, про якийсь конкретний приклад, як у такій дискусії, зокрема, такий самий, як і в нашому Чернівцях щойно відбулася, так, місто і ми, народилася якась така нова ідея, яка одразу реалізувалася в життя у Львові.
Угу.
Може, в інших містах, де ви проводили зустрічі?
Можливо, ви знаєте про інші випадки, так, в інших містах.
Ем, зокрема, можу... Ем... Відповідно, оце в нас як після цієї дискусії, цієї дискусії про музичний гурт Колегіум Мюзикум у Львові, то відповідно це якби хлопці, які організовують цей проект, вони почали активніше працювати, відповідно, через нашу платформу шукати собі людей в команду і долучатись до якихось таких ініціатив. В нас буде, це, здається, навіть на цих вихідних тривав Бах-маратон, тобто безперервний маратон музики класичної.
Та я чула про це, так.
Та, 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 та.
Дуже цікава ідея, всі були у нас в Чернівцях захоплені такою ідеєю.
Так, тобто і е, ми в свою чергу якось намагаємося підтримати цей проект в плані промоції і розповсюдження, щоб люди більше знали про, про що існує така ініціатива, і ходили на, на ці концерти цього гурту класичної музики, щоб популяризувати е, класику. І це досить такі позитивні зрушення, тому що і все більше і більше таких подій. От, і я думаю, що все вдасться.
Все точно вдасться. Я хочу вам подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю, з ким ми спілкувалися сьогодні. Гостем студії була Тетяна Лебухорська, заступник голови Буковинської агенції регіонального розвитку, а також Надія Михалевич, співзасновниця соціальної платформи «Дія в Україні». Проте ми з вами не прощаємося. За кілька секунд в цій студії з'являться вже нові гості. Дочекайтеся. У нашій студії вже з'явилися нові гості, я вам їх представляю. Оксана Олійник, представник проекту джі ай зет у Львові «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова», а також Наталя Тарнавчик, представник проекту джі ай зет у Львові «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Ми вже з гостями попередніми говорили, що залучення громади до вирішення проблем міста є надзвичайно важливим і актуальним. Ви представляєте джі ай зет, Міжнародне товариство розвитку. Я хочу, щоб ви зараз поділилися з нами, насправді розповіли про товариство, що воно собою являє у Чернівцях, як можна реалізувати проект.
Угу.
Ем, проект наш називається, як ви вже сказали, «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова». Він впроваджується німецьким товариством міжнародного співробітництва в Україні. З дві тисячі дев'ятого, у Львові, власне, з дві тисячі дев'ятого року. Цей проект триває п'ять років, і в рамках проекту було розроблено вже здобуто достатньо досвіду, яким ми можемо поділитися в галузі сталого розвитку міста. А, власне, ми ви говорили з попередніми гостями на рахунок теми залучення громади. Залучення громади – це є одним з важливих елементів сталого розвитку міста, тому що місто розвиватиметься тоді е, успішно, коли е, буде відбуватися залучення громади, коли влада буде прислухатися до голосу громади. І у своїй діяльності ми насамперед вибудовуємо всі проекти, всі заходи на запити громади, на запити окремих мешканців, а також звертаємо тоді, звертаємо увагу на актуальні проблеми міста, які до нас поступають від міської влади. Для сталого розвитку міста є важливим бачити конкретні напрямки, куди місто має розвиватися. Тобто це буде, це має бути концептуально визначені напрямки розвитку, які укладаються в так званих інтегрованих концепціях розвитку. Таку концепцію ми у Львові розробили для центральної частини міста Львова в дві тисячі десятому році. Вона була затверджена сесією міської ради і є документом, згідно якого розвивається центральна частина Львова. Розроблення такої концепції є дуже об'ємним процесом. Там були залучені абсолютно всі управління міської влади, були залучені групи експертів у всіх сферах і галузях життя міста, а також була залучена громада. Концепція передбачає абсолютно гармонійний розвиток всіх сфер життя міста, тобто чи це є туризм, чи це є економіка, чи це є соціальна сфера, чи культура, чи освіта, чи культурна спадщина, тобто немає якоїсь галузі, яка є більш важливою, яка є менш важливою, тобто вони всі є однаково важливими, і проекти, які втілюються в цих галузях, вони є всі важливими. І крім того, підхід до втілення цих проєктів, він має бути інтегрований, тобто міжвідомчий. Всі е, залучені сторони повинні співпрацювати е, над втіленням цих проєктів. І не тільки співпрацювати окремо влада, окремо громадянське суспільство, а, власне, у тісній співпраці. І, власне, таким досвідом ми зараз е, ділимося з чернівцями в рамках е, співпраці між е, нашим проєктом у Львові і Чернівецькою міською влад-, е, радою. Е, був підписаний меморандум про співпрацю для того, щоб розробити, власне, таку концепцію розвитку центральної частини Чернівців і прилеглої промислової зони. І е, Процес дуже успішно просувається вперед. У нас вже пройшла робота в робочій групі серед управлінь міської ради, а також відбулися деякі зустрічі експертів. Ми маємо на черзі наступні зустрічі експертів, і після цього, коли вже будуть зібрані всі проекти, всі бачення розвитку Чернівців, що є важливим для центральної частини, власне, цієї території, воно буде виставлено на обговорення для громади. І, власне, можливо, зараз хочу анонсувати цю подію. В середині травня ми хочемо організувати великий громадський форум, де громадяни міста будуть мати можливість долучитись до обговорення представ... зібраних проєктів, зібраних необхідних заходів, а також висловити свою думку, що на їхню, що на їхній погляд є важливим для життя в місті Чернівці. Тобто середина травня, будь ласка, слідкуйте за оголошенням в місті. То є ем, абсолютно соціальний захід, для, важливий для життя міста.
Цікаво, на який період часу розрахована реалізація цього проекту?
Концепція розробляється до дві тисячі двадцять п'ятого року. Але концепція завжди, тобто це є живий організм, який постійно відслідковується, тобто відбувається моніторинг заходів, які прописані в концепції, передбачені в концепції, чи вони актуальні, чи вони вже реалізовані, можливо, доповнюються іншими нагальними заходами. І, тобто, воно постійно моніториться і відслідковується.
Я знаю, що наша гостя може розповісти про ще один проект в проєкті, як ми називали його перед програмою «Майстерня міста». Що він собою являє?
Так, власне, Оксана так детальніше розповіла про розробку і впровадження різних інструментів для міського розвитку, але це не єдиний напрямок в нашій роботі. Ми також робимо багато таких громадських проєктів, і одним з таких наймасштабніших проєктів є «Майстерня міста». Це такий урбаністично-культурний проєкт, який передбачає залучення як громади міста, так також і громадських ініціатив, і міських управлінь до такого спільного діалогу на теми, які актуальні є зараз для Львова. І цей проєкт, він розпочався ще у дві тисячі дванадцятому році, і цей рік це вже буде четвертий рік поспіль, коли ми організовуємо майстерню. Кожного року майстерня відбувається на іншому місці, в іншому громадському просторі. Ми два роки організовували майстерню на площі Ринок, це стара частина міста, така дуже насичена людьми, мешканцями, туристами. І минулого року ми робили майстерню трошки, трошки далі від центру, біля нашого університету імені Івана Франка, власне, щоб залучити таких більшу, більшу кількість мешканців, які...
А як це відбувається? То ви кажете,
Це відбувається так, що е, стоїть собі такий дерев'яний павільйон е, завдовжки п'ятнадцять метрів, і, власне, в ньому Різні громадські ініціативи, громадські організації, вони проводять свої заходи. Тобто це можуть бути лекції, можуть бути презентації, практичні воркшопи, але на міські, на міську тему. Тобто це може бути щось по, по озелененню міста, по ем, ревіталізації, наприклад, якоїсь занедбаної площі, чи ем, може бути просто, ем, просто якась бесіда на тему культури в місті і так далі. Тобто формат е, заходів, він є дуже різний, але головне, щоб це були теми, які якось можуть повпливати на подальший розвиток міста.
Ну, насамперед зацікавити самих містян, так, щоб вони одразу зупинилися, долучилися, почали спілкуватися, разом з тим таки відбувся обмін думками.
Так. Так.
Так. Так само в рамках майстерні міста проходили заходи, де студенти і е, інші зацікавлені могли взяти участь щодо планування розвитку однієї з площ в центральній частині міста. Тобто так само це є громадський простір, важлива частина в центральній частині, і відбувалися обговорення щодо потреб цієї площі, щодо майбутнього бачення життя цієї площі. І взяли е, досить активну участь студенти, які розробляли, тобто, проект е, бачення майбутнього цієї площі. Це так само одним з важливих напрямків залучення громади до розвитку міста.
Так, тобто майстер... в рамках майстерні не відбуваються лише заходи, де люди приходять просто е, долучитись до дискусії чи прочитати якусь цікаву лекцію. Тобто багато є таких практичних заходів, після яких ми можемо побачити вже, вже результат. У нас, наприклад, також був е, е, оголошений конкурс на е, реставрацію одної з е, пам'яток архітектури в центрі міста. Ми це робили спільно з Інститутом міста, спільно з міською радою і тобто результатів конкурсу зараз ще немає остаточних, вони будуть у вересні, але після результатів конкурсу, можливо, та пам'ятка, яка подавалася на конкурс, вона буде реставрована. Тобто, ну, є такі заходи, де ми можемо справді побачити якийсь вплив, якісь позитивні зміни. І в нас майстерня міста цього року також буде відбуватися в червні, з п'ятого по двадцять перше червня. І, власне, зараз до тридцять першого березня ми чекаємо проєктів від громадських ініціатив, громадських організацій зі всієї України, тому що минулі роки ми все-таки концентрувалися більше на громадській організації Львова. Цього року ми вирішили розширити спектр і ми, власне, очікуємо на те, що багато громадських ініціатив долучаться до майстерні з інших міст України, щоб знову ж таки передати наш досвід і розширити такий активний нетворкінг в межах всієї України.
Ви з міста Львова, місто, яке називають справді європейським, місто, яке ставлять в приклад іншим українським містам. Ви приїхали до Чернівців.
Мені цікава ваша думка. Є щось таке, що вам одразу кинулося в око, і ви звернули на це увагу, і вам би хотілося чернівчанам на це звернути також увагу, щоб вони побачили, що це проблема, яку необхідно вирішити. Є щось таке, що вас здивувало в місті, що ви зрозуміли, що у Львові не так все працює, не так побудовано. Щось перші враження від міста?
Перші враження – це коли ми, власне, робили огляд території проекту, для якого ми тут працюємо, центральна частина і прилегла е, промислова зона. А це те, що є величезний потенціал. Оця річка, яка тече через Чернівці, тобто вона ж несе в собі потенціал. Це ж можна зробити для міста чудову рекреаційну зону, а вона абсолютно ніяк не використовується.
Так, річка Прут.
Настільки шкода, що, ну, тобто, що її навіть не видно. І настільки шкода, що, власне, це не, не можна використати для людей, цей простір. Тому ми взяли, власне, спочатку була ідея сконцентруватися на центральній частині, але побачивши, який потенціал пропадає, тобто вирішили долучити цю частину промислової зони до, так само до розроблення концепції.
Ну, насправді є питання щодо туристичної привабливості, тому що місто привабливе, а от наскільки це використовують, особливо наші чиновники, питання є. До прикладу, у Львові спокійно можна піднятися на ратушу, так, оглянути місто, бачити повністю і ринкову прекрасну площу, як на долоні.
Мгм.
Чомусь я не думаю, що це така проблема в нашому місті зробити. Це була ініціатива, якщо ви можете згадати, чия це була ідея, вона дуже гарно проваджувалася. Квиток, по-моєму, коштує просто десять гривень, так?
Так.
Це ж для туристів взагалі невеликі гроші.
Це не великі гроші, тобто, і це не, ну, тобто, це так само не зробилося від сьогодні на завтра, це так само був процес до усвідомлення того, що влада до міста має бути відкритою. І, ну, це, звичайно, позитивний момент. І, можливо, це колись буде в Чернівцях, тому що ці, а, м, сам аспект залучення громади до вирішення питань, він так само не є, а, не, не існує давно і у Львові. Тобто я пам'ятаю, що як у нас проект починався у дві тисячі дев'ятому році у Львові, то проведення такого громадського форуму, як зараз ми в Чернівцях, це було якесь надзвичайне питання. Тобто представники міської влади досить таки боялися зустрічі з мешканцями такої відкритої на форумі, щоб обговорювати питання. Це був перший великий захід, який ми проводили, але зараз, коли ми дивимося, то таких заходів у Львові дуже багато.
Мгм.
І, відповідно, воно розвивається поступово. І так само в Чернівцях зараз ці громадські обговорення вже набувають популярності, і, відповідно, з часом, можливо, і влада дійде до того, що потрібно більше відкриватися mm-hmm.
Мгм. Мгм.
до міста і до людей.
Так.
І ми сподіваємось на це. Так, ви хотіли щось додати, так?
Так, я хотіла додати, що, власне, є, ну, такий етап, що просто потрібно дати людям імпульс. Тобто, що ні влада може бути не готова, ні громадяни якось активізуватися і щось змінювати в місті. Але, власне, коли є проекти, які готові дати імпульс до цього, то це дуже позитивно, що потім, ну, все якось змінюється.
Ну що ж, хочемо подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю телеглядачам, що гостями нашої студії були представниці проєкту джі ай зет у Львові, муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова. Це Оксана Олійник, а також Наталя Тарнавчик. Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.